Лідерами не народжуються, лідерами стають. Допомогти в цьому може книга «Бути лідером», а, подарунковому оформленні, шкірі, тиснення золотом, накладка лева, дивіться, яка велична в сріблі, з чорнінням. А, отак виглядає ця книга. А, гарний такий зріз, о, в принципі, під, під стиль цієї книги. А, чим цікава ця книга? В цій книгі зібрані інтерв'юер, який її писав, він спілкувався з багатьма відомими людьми, бізнесменами. Він зібрав тут е, найвидатніших людей, які можуть допомогти стати лідером а, на основі їхніх знань. Це, ну, я вважаю, це таке, ну, взагалі дуже відомо, бестселером може стати, якщо, до речі, вона не є ним. Цю книгу можна подарувати своїм партнерам, керівникам, для того, щоб пізнавати.